Mitsubishi Outlander. Ось така чудова магнітола, але перестала працювати, будемо її міняти. Знімаємо рамку спочатку зверху, збоку і з цієї сторони. Відкручуємо 4 саморізи, виймаємо магнітолу, від'єднуємо роз'єми. Зі старої рамки перенесли повітроводи, фіксатори, клімат на нову і зафіксували планшет. Ось так. Бардачок вивели в слоти під USB та SIM. Зверху розмістили мікрофон. Над повітроводами розмістили 4G і GPS-антенну і довели все це до магнітоли. Робимо останні комутації і повертаємо планшет на місце. Фіксуємо планшет. Завершили роботу, отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Весь. Камера заднього виду. Все працює, все гаразд.